Вітаю, вітаю всіх глядачів мого каналу, ну і поздравляю з наступаючим Новим роком. Да, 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 я знаю, що деякі глядачі регулярно дивляться моє відео і лаються, а деякі теж регулярно дивляться, але навіть лайки не ставлять. Молодці. Дивіться, яка ситуація. В будь-якому випадку, да, війна відбувається. Я на неї вплинути не можу. Я дійсно дуже багато разів говорив і ще раз говорю. Війну легко почати, важко закінчити. І тому, ну, можливо, ви пам'ятаєте, колись у листопаді дві тисячі тринадцятого року я колись вас, ну, багатьох попереджав, не робіть, буде погано. Деякі мене послухались, а, де, а деякі говорять, ні, ми хочемо перевірити. Перевірили! <laughs> Да, посміхаюсь. Знаєте, що саме смішно? Ті, які вимагали тоді в листопаді дві тисячі тринадцятого, мене лаяли, кричали. Зараз вони лаять Зеленського, Єрмака, Залужного, а більше всього мобілізацію. Ой, як вони лають! Ой, як лають! Я говорю, що ж ви лаєте? Рідненькі мої, мідні. Ви ж самі це хотіли. Ні, а що ви хотіли? Я ж вас попереджав. Не робіть, буде погано. Захотіли попробувати. Так що ж ви від мене хочете? Ні, заспокойтесь. В будь-якому випадку переписати історію неможливо. Це факт. Але Україна однозначно переможе. Що б, що б там російські боти тут не писали. Мені завжди дивує, от відео я зараз записано на українській мові, а російські боти навіть коментарі. Ви то що це відео дивитесь? Це для українців, не для вас. Тому всім українцям говорю, заспокойтесь відносно мобілізації. Дивіться, в такому вигляді, як оце зараз є, законопроект приймати не будуть. Он Подоляка заявив, потім Данилов, да не будуть. Я вам заявляю, як людина, яка, ну, як, як та, яка вас попереджала в листопаді дві тисячі тринадцятого. О, знай наш, во. Тепер ви мені повинні вірити тільки так. Дивіться, в такому вигляді дійсно не приймуть його, біз, ну, якби вдосконалять, зроблять, ну, такий нормальний. Тому от зараз, ну, не треба паніки, тим паче Новий рік. Успокойтесь. Да, да. Війна може так швидко не закінчиться. Ну, на жаль, на жаль. Ну, просто я говорю, що я спонсорам багато разів розповідав, приводив приклади. Ну, дивіться, історію чертовськи добре знаю. Я знаю значно більше, ніж розповідаю. Ні, спонсорам розповідаю більше. Вам ні. Ні. Не вибачайте. І тому, та дійсно, ну, на жаль, швидко вона не закінчиться. Це факт. Але те, що вона закінчиться перемогою України, теж факт. Ось така ситуація. І тут немає, і не треба от робити, тому що я теж от дивуюсь, ну от чому, от я вам говорю правду, Ви ображаєтесь. А якщо вам політики брешуть, <laughs> люди добре, так ви ж подивіться. Ті політики, що вам не говорили, все брехня. Все брехня. Я вам сказав правду. В листопаді дві тисячі тринадцятого. Правильно. І зараз говорю, переможе Україна. Єдине, що не так швидко, як ви хочете. І я хочу швидко, ну швидко не вийде. Але переможе. Саме цікаве, що Росія такої поразки зазнає, що, <laughs> скоріше за все, на карті не залишиться. Ні, не дивуйтесь, не залишиться. Я розумію, що зараз, абсолютно говорю, та ж сама ситуація. Коли от, ну, вертаєтесь, я говорю, отак, говорю, да ні, а тепер. <laughs> Але ще раз повинен вам сказати одне діло. Україна стане членом Євроспільноти. Не треба, не треба мені випригувати штанів, мені розповідати, що не стане. Ну, знов-таки, не завтра. Да, для цього треба час. Ну, розумієте, така ситуація. Я розумію, що є люди, які говорять, швидко, швидко ні. Швидко ви знаєте, що відбувається. Да, час. І стане членом Євроспільноти. Ну, єдине, що членом НАТО, я не знаю, чи стане, чи ні. НАТО, вона така якась неефективна структура, просто жах. Але те, що Україна переможе, це однозначно. Те, що Росія зазнає поразки, <laughs> однозначно. І те, що, да, дійсно, українці сама розумна нація. Сама нерозумна. В якому розумінні? Вона, хоча й лається, скандалить, <laughs> ой, як любить, але захищає свою країну, лає владу, молодці, молодці, е, висказує свої думки і своє враження відносно українських законів, теж молодці, і святкує Новий рік. Дивіться ситуація, там е, туроператори привели статистику. Виявляється, що в цьому році кількість туристичних оцих всяких путівок і так далі зросло дві цілих, ні, да, дві цілих чотири, ні, ну, в два цілих чотири десятих рази, господи, я що не заплутався. Тобто не на відсотки, рази, да? Да, війна, ні, я розумію, що хтось не святкує, але не ж беруть е, Новий рік двадцять другий двадцять третій, ви ж розумієте, було ще менше. Звичайно, якщо сказати до війни, ну, до війни, звичайно, було більше, не заперечую. А зараз, да, дійсно, дуже багато українців, яких є можливість, які дійсно, скажімо так, ну, навчили жити в умовах війни, це дійсно заслуга всього українського народу, однозначно. Да, вони святкують. По-різному, да, хтось от святкує з точки зору там туристичних розваг. Таке теж є, а чому ні? Хтось вдома за столом. Я думаю, що, звичайно, вдома за столом ще більше. І тому я вважаю, що незважаючи на війну, Новий рік українці відсвяткують. Навіть незважаючи на ці всі ракетні удари, ну, що вам сказ... е, можу сказати? Це війна. Під час війни ракетні удари були і будуть. А, да. Тільки не треба мені розповідати, що це Зеленський винен. Війну почав Путін. Тому всі питання до Путіна. Він напав. Розумієте, в чому різниця? А.
І Україна повинна що? Знищити путінську Росію. Ну, ви самі розумієте, ну, поки путінська Росія буде, це ж толку ніякого. Знищить, однозначно. І мобілізацію не, не проведемо, а наладимо. <laughs> Тому що такому, і реформуємо і так далі. Тому що, да, багато приходиться робити, що називається, по ходу. Ну, це нормальне явище, що ви хочете. Ні, знаєте, от ви всі говорите, от ви, говорите, от я вас би поставив, що ви робили? Ну, під час війни дійсно тяжко. І для вас, і для керівництва. Ви що думаєте, що хтось з української влади хотів, щоб ця війна почалась? Ні. Дійсно, намагались, прикладали масу зусиль, щоб не допустити. Але, але і але, Путін напав, і це факт. І тепер треба його перемогти. Ніякі компроміси ні. Е, ці всі розмови, що давайте зараз мирні угоди, навіть припиняйте. Вони нічого не дадуть. Тим паче, мирні переговори, вони нічого не дадуть. Тому що ви розумієте, з Путіним безглуздо домовлятись, він все рівно з ним про мир говорити не можна. Знищити, да. А говорити ні. І якщо ви навіть думаєте, що от, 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 ні. Тільки перемога. І вона буде. Так що, іще раз поздравляю всіх з дві тисячі двадцять четвертим роком. По традиції бажаю вам нічого не брати дурного в голову, важкого в руки. По традиції не слухати цих дурнів політиків. Не брешуть, а слухати мене. Ну, я себе похвалю, похвалю. <laughs> Тому що я вам розповідаю реальність. Ну і ставати спонсором мого каналу, це однозначно. Тим паче, що там, бачите, є, дешевше не буває, це от якраз політика. І клуб економічної мудрості це для мудрих. Хочете бути мудрим? Сиди. Ну а як же, я ж повинен вас прогайтувати, однозначно. Ну і бажаю всього найкращого. Так що, з Новим роком. Удачі вам! Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте.
Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.